Це тема дня на хвилях Польського радіо для України. Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про останню ніч, чи то пак свіжу нещодавну ніч в Україні, обстріли російські української енергетичної, зокрема інфраструктури, але також удар по Львівщині балістичною ракетою. Про неї говорять, що це тип «Орєшнік». Я сьогодні спілкуюся з двома експертами: Олексій Гетьман, військовий аналітик, і Дмитро Громаков, експерт з питань безпеки і протидії дезінформації. Панове, вітаю вас в нашій студії. Чи нас чути?
Вітаю вас.
Так, чутно. Вітаю всіх.
Дякую, що знайшли час і змогу поговорити. Власне, питання до вас обидвох, але кожен, можливо, в контексті своїх компетенцій попрошу дати відповіді. Вже ми чули різні оцінки, різні заяви щодо ударів по Україні цієї ночі. Все-таки напрямок більше говорять, можливо, він більш показовий, так, удар по Львівщині балістичною ракетою. Я чув оцінки аналітиків, які кажуть, що таким чином Росія намагається відволікти увагу з одного боку від реальних ударів по енергетичній інфраструктурі, зокрема Київ, який залишається без тепла, вже кажуть, що зливають воду з системи опалення. Ну і крім того, що це сигнал для Європи в першу чергу, а не для України. Як ви оцінюєте з різних поглядів, з різних точок зору те, що відбулося, і, зокрема, цей удар по Львівщині? Може, почнемо з пана Олексія, якщо ви не проти.
Добре, давайте спробуємо. Ну, по-перше, така ракета, балістична ракета має певний максимальний радіус дії і мінімальний радіус дії. Вона не може літати ближче, ніж там декілька сотень кілометрів, в залежності від того, що це за ракета і скільки, скільки ступенів вона використовує. Зазвичай у такій ракеті, яка була запущена по Львову, мінімальний радіус – це тисячі кілометрів. До тисячі кілометрів, максимально п'ять з половиною. Тому е, Київ не потрапляє в зону враження цієї ракети. Це дуже мала для неї відстань. Чи був це орешник? Ну, швидше за все був орешник, судячи з того, що були, як падали, ну, по відео, які з'являються, це дуже схоже на те, що було під час атаки на, на місто Дніпро. І, ну, судячи з всього, це, це дійсно був орешник, і тим більше це росіяни самі і підтверджують. Тому чому саме по, по, Львов, по Львівщині? Ну, знаєте, інколи дуже важко відповідати на питання, а чому вони наступають на Покровське, чому вони, росіяни наступають на е, Гуляйполе, а чому по, по Львову, ну, а чому по Одесі? Ну, звідки ми знаємо чому? Тому що вони ведуть проти нас війну.
Ну, зрештою, таке саме питання можна було поставити, а чому вони взагалі почали цю війну? Якщо говорити про, власне, військовий ефект від такого удару, ми чуємо і бачимо про те, що це кінетичні, так би мовити, бойові частини, які е, завдають руйнувань через свою масу і швидкість, як щойно теж у новинах пролунало, але питання е, таке, що росіяни теж про це...
Яку саме, яку саме руйнівну яку саме руйнівну силу, руйнівну силу задають кінетичні?
Я, добре, не буду перебивати вас.
Навіть коли Сполучені Штати хотіли робити таку зброю, яка би атакувала з вольфрамові такі стержні, атакувала би з космосу, розганяючи їх більше десяти махів, і тоді за рахунок кінетичної енергії можна було б отримати дуже суттєве руйнування. Можна переходити до цифр, можна порахувати швидкість, можна порахувати кінетичну енергію по формулі, яку пам'ятають <laughs> багато хто з школи ем ве квадрат на два, і тоді ми отримаємо певну кількість в енергії в джоулях. Потім є табличка, можна перевести цю енергію в тротиловий еквівалент. Ну, коли підривається атомна бомба, там же тротила нема, але ми кажемо тротиловий еквівалент. От якщо порахувати, то про енергію. От кінетична енергія такої, такої боєголовки, якщо вона важить, ну, вона збільшується при швидкості в десять махів і більше, вона збільшується майже в вісімнадцять-двадцять разів. Тобто це означає, що ну, можна точні цифри, якщо десять махів, то це збільшується в, в сімнадцять цілих дев'ять десятих разів. Швидкість була трохи більше. десять махів – це дванадцять тисяч двісті сорок кілометрів, бо мах – це тисяча двісті двадцять, тисяча двісті двадцять чотири кілометри. Якщо б була швидкість більше тринадцяти тисяч кілометрів, то можна приблизно порахувати, що її тротиловий еквівалент був в двадцять разів більше, ніж її маса. Що це означає? Це означає, що якщо боєголовка, одна з боєголовок із частин мала вагу сто кілограмів, наприклад, то вона вибухнула, ну, вона завдала руйнування, це і вибух, перетворення кінетичної енергії в теплову, як дві тонни вибухівки, тобто як впали дві Х сто, Х двадцять два ракети. Якщо п'ятдесят кілограмів боєголовка, то вочевидь, це одна боєголовка, якщо вона важить п'ятдесят кілограмів, припустимо, то це як Х двадцять два прилетіла ракета з вибуховою частиною тонна. От, от такі цифри. Тому мені здається, що це в таку, ну коли, ви знаєте, чому вона була без тротилового еквіваленту, без нічого, ну скільки туди можна напхати? Ну, п'ятдесят кілограмів можна напхати, допустимо, припустимо, в цю боєголовку, яка летить зі скоростю тринадцять тисяч кілометрів на годину. Так от п'ятдесят кілограмів просто без нічого, це як дві тонни вибуху, ну було б дві тонни п'ятдесят. Тобто, ну, ні, ні на що не вплинуло. Тому Інколи помилково е, кажуть, що це без бойової частини, нічого страшного, страшна сама швидкість і страшна сама та кінетична енергія, яку набирає ця ракета. Ще раз, ну, хто кому не ліньки, беріть ем ве квадрат на два, порахуйте, потім ви отримаєте якусь цифру, це буде в джоулях, якщо в системі Сі, ну, в ес ге ес, можна, ну, як, як вам завгодно. А потім просто табличка перевести енергію в тротиловий еквівалент, і ви отримаєте ці цифри, про які я вам тільки що сказав.
Не йдеш і не йшлося мені, власне, про те, що нічого страшного, бо будь-яка, зрештою, зброя, вона несе і загрозу, і невідомо куди впаде і так.
Ні, я, я до того, що, що, що якщо п'ятдесят кілограмів летить боєголовка, то вона вибухає, вдаривши о землю, як, як тонна. Тонну несе ракета Х двадцять два. Ну, наприклад.
Я, власне, хочу...
А коли вісім, дев'ять боєголовок, якщо, якщо це відео правдиве, ну щонайменше шість. Тобто як шість-сім ракет Х двадцять два прилетіло по тому місту, куди впав, впав цей орешник. Тому тут я не кажу, що це нічого страшного, просто такі ракети можна запускати. Що, я ж почав з того, що планували зробити зброю вольфраму, ну вони просто важкі, важкий метал. <clears throat> Запускати з космосу з, за швидкістю десять махів, це ну, тонна, це як двадцять тонн бахне, ну, нічого собі.
Я хочу запитати, власне, в трошки в іншому напрямку, бо, може, до пана Дмитра скерую це питання, але зроблю тут, процитую Пьотра Лукасєвича, він є тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні. Він, власне, сказав, як можливо, власне, причина, чого це відбувається, що це не що інше, як істерична реакція на серію російських невдач останнім часом. Анонси нових санкцій США, Європи, арешти суден, формування європейської коаліції, ну і інші речі, про які ми, які ми вже знаємо, чуємо. І знову ж таки, що це сигнал Європі і залякування Європи, мовляв, не йдіть проти Росії, не допомагайте Україні, не арештовуйте активи і так далі, тому подібне. Пане Дмитре, з точки зору дезінформації, з точки зору пропаганди, залякування, чи є сенс, власне, в таких припущеннях, що це є сигнал Європі швидше, а не Україні, і не тільки Європі, зрештою, Заходу загалом?
Ну так, по великому рахунку, в цьому і є основний сенс таких ударів, для того, щоб і продемонструвати можливості російські, і показати, що в Україні немає сьогодні міста, яке б було захищено від будь-яких спроб і ударів росіян. І саме те, що обрана Львівщина, це відповідь на останні домовленості між коаліцією охочих, які були достигнуті в Парижі, з приводу того, що на Україні будуть розміщені контингенти країн коаліції задля гарантій безпеки. І саме тому цей удар, він показує, що ні про яку безпеку ні для якої коаліції на території України мова не може йти. І прогарантувати безпеку саме цим контингентам ніхто не в змозі. Тому що, на жаль, сьогодні в нас немає прикладів того, щоб ці ракети збивалися. Але ж те, що ця ракета використовується, ну, майже раз на два роки, то ми можемо говорити про те, що е, їх е, кількість або дуже мала, і е, воно вспливає тільки тоді, коли е, у росіян вже немає інших аргументів, або ж е, світ е, починає сумніватися в тому, що росіяни спроможні вдарити якоюсь зброєю е, такого масового, да, ураження по об'єктам, або в них там чогось не вистачає. І тому це більш демонстрація, аніж військова е, операція, скажімо так, е, з точки зору е, росіян і їх інформаційної політики і взаємодії між військовими, політичними і дипломатичними зусиллями Кремля по а, залишенню України в а, орбіті а, Російської Федерації.
У мене є питання, власне, про інформаційну політику, бо інформація про те, що здійснили удар і відео цього удару з'явилося спершу в російських пабліках, в українському сегменті якось не одразу відреагували і не одразу з'явилося повідомлення про це. Чому, на вашу думку, і чи не програємо знову ж таки вже вкотре в цьому контексті інформаційну війну, навіть, навіть в таких ситуаціях?
Ні, не програємо. Да, ні, ми нічого не програємо, тому що у українців є а, чіткі установки вже вироботані а, про те, що не показувати результати уражень. І це наслідки тих інформаційних кампаній, які були реалізовані на території України з точки зору забезпечення саме безпеки а, тих а, працівників Де Ен Ес Ен Ес, які а, ну, працюють з наслідками цих атак, для того, щоб не було ані повторних атак, ані а, не було інформації у противника про те, що було уражено і наскільки це а, вагомо з точки зору там, а, безпеки, да, військової.
Саме тому те, що не було якихось заяв з України до моменту з'ясування всіх деталей і оцінки результатів, українці не коментують такі речі. І я вважаю, що це доволі розумна позиція, яку ми підтримуємо.
Я хочу запитати ще про, можливо, і до обидвох експертів питання. Це вже з'являлося в просторі неодноразово, пояснення є, але кожна така атака, кожен напад, кожне руйнування, особливо цивільної інфраструктури, житлових будинків, теплових об'єктів енергетики, викликає, ну, до певної міри реакції в суспільстві, чому не завдаються нехай показові, нехай демонстративні, але такі, що несуть серйозний психологічний ефект, удари відповідні, аналогічні по російських містах, по тій же Москві, столиці, чи по тому ж Петербургу. Україна наполягає на тому, що вона завдає ударів тільки по військовій інфраструктурі, виключно по військових об'єктах і по об'єктах зараз нафтопереробки чи нафтовидобутку, як, власне, джерела доходів для тієї ж військової, військової машини Кремля. Розумію, чому, але, можливо, ще хотів би почути від експертів думки з цього приводу. Чи мав би якийсь ефект більш психологічний, як от на силу силою відповісти? Ми маємо також можливість це зробити. Колись і Володимир Зеленський казав, що якщо в Києві станеться блекаут, то блекаут буде в Москві. Поки що українці чекають цього блекауту в Москві.
Добре, якщо Олексій не проти, я про політичну інформаційну складову, а він, а він про технічну додасть. З точки зору інтересів України, в нас не є завдання зробити із росіян ворогів і зробити цю війну війною всієї Російської Федерації, всіх росіян. Тому ми не можемо собі дозволити і нам не потрібно наносити удари саме по а, цивільній інфраструктурі або розпочинати боротьбу з цивільними. А, і, скажімо так, ті а, об'єкти ураження, які визначені, вони наносять більше і приносять більше користі, аніж те, що якби ми там вгатили по якомусь житловому будинку, щоб росіяни просто там а, ну, щось зрозуміли від того, що хтось загинув. Як показує практика, на них це не працює, і витрачати на це, ну, ресурси наші військові я не вважаю доцільним. Олексій, я думаю, більше розповість.
Да, в нас ми атакуємо російські об'єкти. Це або павутиння, коли був знешкоджений сорок один літак одразу і суттєво пошкоджена російська стратегічна авіація. І це майже наполовину вже знищені можливості росіян по нафтопереробці. Тобто ми атакуємо військові, військово-промислові об'єкти. Атакувати безпосередньо цивільне, цивільне населення, ну, в такому, в цьому я погоджуюсь з колегою, сенсу особливого немає, тому що витрачати ресурси. На сьогоднішній день, після того, того як був створений рід військ Сили безпілотних систем, то саме з цими силами було завдано ущерб росіянам на двадцять мільярдів доларів. Тобто витративши на це, ну, мільйони, не, не мільярди з нашого боку. Тому таким чином ми будемо робити далі, а ставати схожими на росіян для того, щоб око за око, ну це ж потім перепис... потім був, крім Ветхого Завета, був Новий Завет, і там вже трошечки по-іншому треба, треба себе поводити. Росіяни вважають, що вони дуже релігійні, дуже там православні, вважають себе християнами, хоча ми всі вважаємо, що Російська православна церква, яка працює в Україні, це структура Ф С Б виключно, і те, що вони там роблять і кажуть, це працює на ворога. Але ми не будемо ставати схожими. Ну навіщо? Ми вважаємо і закликаємо весь світ засуджувати дії росіян, коли вони атакують цивільні об'єкти, школи, лікарні. І саме будемо робити теж таке, таке ні. А блекаут, те, що казав президент, ну для цього ж не треба руйнувати житлові, житлові будинки. Для цього треба руйнувати систему енергопостачання. І ми це, я думаю, що ми це зробимо. Алло, а щодо знакових якихось ударів, які би емоційно вплинули, це теж дуже важлива складова гібридної війни, емоційна складова, то наносити удари по значущим містам, таким як, наприклад, мавзолей Леніна, нарешті кремірувати цього, от, оце то, що, то, що там лежить, удар по Кремлю, удар.
Як засновника, як вони кажуть, засновника України, так?
Ну, ну це чушь повна. Він, ну, хочемо про історію, то давайте, у нас з'явилася Українська Народна Республіка, яка була потім захоплена большевиками і так далі.
Жартую.
Тобто, ну, це така, знаєте, така чушь історична. Я навіть не, не маючи фахового <clears throat> професійного юридичної освіти, але на загальній можна розказати про історію України, починаючи зі, зі, скіф, зі скіфів. Багато хто з українців це розповідає. Да, ми живемо, як і багато, як і поляки, я так думаю, в <clears throat> бульбашки міфів, які створюються, але ну, такі речі про те, що, знаєте, українську мову вигадали австрійці.
Ну, це ми, ми чули про ці, про ці псевдоісторичні дискурс, екскурси, так, від, від керівника Росії.
Ну, це, це, це
А, власне, ви згадали про історію. Я хотів запитати про, теж провести певну історичну паралель, бо е, коли Друга світова війна тривала, то німецькі міста, скажімо, теж зносили з лиця землі, і ніхто собі не переймався, або мало хто переймався тим, що ми не хочемо ставати такими, як агресор. Але це психологічно діяло не тільки з військового погляду теж.
Це була інша трошечки. Дрезден, да, Дрезден зрівняли з землею, Хіросіму, Нагасакі закидали атомними бомбами. Тобто це була трошечки інша філософія. І е, так, дійсно, знищували, саме міста знищували. Коврове бомбардування британської авіації, ну Дрезден, сто тисяч людей за, за нальот, там, ну, ми, ми це розуміємо. І це, ну, знаєте, е, я чув висловлювання одного із пілотів британських, ветерана війни, який казав, що якщо б ми програли цю війну, нас би засуджували як військових злочинців, бо те, що ми робили, це не дуже добре було. Тому давайте не будемо проводити таких паралелей. Ми все одно не будемо робити так, як, як, як зараз роблять росіяни. Бо наступний крок – це робити те, що каже Путін. Путін ставити попереду цивільне населення, а позаду наші війська і дивитися, тобто російське населення, не власне. Вони ж казали, ми поставимо вперед, перед наших військ, Путін казав, жінок та дітей українців з тих міст, які ми захопили. І подивимося, як Збройні Сили України будуть стріляти по власному населенню. Тобто в нього в голові таке. Тому тут дивуватися не треба. Ну і ще раз погоджуючись з колегами, нам краще витрачати дрони і ракети на те, щоб зруйнувати військово-промисловий комплекс росіян, щоб послабити їхню армію. А вбивати цивільне населення, ну, знаєте,
Тоді ще одне питання, можливо, в військовому плані. Тут же ж в контексті останнього обстрілу згадали, свіжого обстрілу згадалося про коаліцію охочих і про те, що підписано угоди Франція і Велика Британія погодилися на введення контингенту свого в разі підписання чи мирної угоди, чи припинення вогню. Польща вкотре заявила, що не надішле військ до України, але вона виконуватиме свою функцію як логістичного хабу для забезпечення місії. Водночас генерал Роман Полько, колишній очільник ГРОМу, сказав, що не великими кількостями, але серйозні фахівці мали би все-таки брати в цьому участь, бо треба десь здобувати бойовий досвід. Як в Україні реагують і військові, і, і, і аналітики з безпеки на, на таку позицію Польщі, зокрема, і заяви, які лунають з польського боку?
Ну, ви знаєте, нам інколи подобається те, що кажуть поляки. Я перепрошую, я коротенько. Інколи подобається, інколи не дуже про те, що, що ми чуємо від наших партнерів, не, не тільки це стосується Польщі, але ми розуміємо, що кожен свої політичні, ну, люди в першу чергу мають керівники піклуватися про власну країну. Але ця, ця атака по Львову, по Львівщині, ну, так само вона може прилетіти і по будь-якому місту Польщі. І оця позиція Польщі така, ну, не хочеться Макіавеллі, не Макіавеллі, господі, ой, дев'ять е, кругів вилетіло з голови, ладно.
Данте.
А?
Данте.
Підкажіть? Данте, господі, ну, дев'ять кругів, да.
Дев'ять кругів. А, Данте.
І він казав, що ті, хто займають нейтральну позицію, для них найбільше, ну, найбільше пекло їх забезпечують, хто в часи таких переломів займає нейтральну позицію. А полякам, нашим друзям і нашим партнерам я хочу нагадати, що сказав два тижні тому, ну, плюс-мінус, Путін, про те, що частину Польщі, е, е, Польщі, частину вашої території вам подарував Сталін. І Путін сказав, що вам незабаром про це нагадають. Ну от просто прийміть це як інформацію. Це сказав Путін, це не наші вигадки, можна знайти це в інтернеті. І подумати, чи варто долучатися до бойових дій, чи чекати, коли прилетить щось, а вже прилітало по Польщі, і коли ця його забаганка Путіна нагадати. Що значить нагадати? Ну, ми, ви ж розумієте. Тому нейтральна позиція, вона не завжди буває правильною. Не завжди.
Маємо дві хвилини, пане Дмитре, я попрошу вашу рефлексію.
Да, я дуже коротко, да, нагадаю, ну, підтримуючи слова колеги, що насамперед дуже багато добровольців воюють саме з Польщі. І питання нейтралітету для Польщі вже не може стояти, бо так чи інакше той меморіал, який сьогодні висить на заборі польської амбасади, він повинен бути і буде якось прокомунікований з самої Польщі. І то, ким назвуть цих людей поляки, то і буде визначати, буде чи не буде польський контингент на території України. Адже на сьогодні ці люди або герої в Польщі вже, і тоді поляки змушені как би визнати свою співучасть в цій війні. Або це все ж таки будуть якісь там злочинці, найманці, і тоді Польща залишиться, залишиться сама без союзників. І тут питання до польського уряду, як він визначить свою участь і свою роль в цій війні.
Наразі є різні думки з цього приводу і в суспільстві, і в політичному таборі Польщі, але дякую, це тема для іншої ще розмови. Ну, наразі дякую нашим гостям. Це були Олексій Гетьман, військовий аналітик, і Дмитро Громаков, експерт з питань безпеки і протидії дезінформації. А ви слухали програму «Тема дня», я її ведучий Володимир Гарматюк. Дуже дякую вам, що знайшли час і можливість поговорити з нами.